Дати все равно надо, так же не можемо.
Все, починаємо.
Все, колеги, тоді з першого питання про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка на 24-26 роки.
Давай з першого по 10.
Вносимо зміни, а саме переносимо з програми житлово-комунального господарства в програму розвитку міського парку 100 тисяч. Це на поточний ремонт дитячих майданчиків. Самі бачили, що там твориться. Ці кошти були.
Та ми би ще виділили кошти, щоб в эти саме.
Що?
Та дерева там, щоб поубирали, навалило за це время. І сьогодні падало, ходив з утра.
Все. Ну, поки не буде ордера екології, ми не можемо.
А.
І так кримінальна справа проходить.
Колеги, ще питання? Тоді голосуємо. Да? Юрченко за.
За. За. За.
Так, дякую. Друге питання у нас про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки.
По всім напрямках ми знімаємо, там, де вже були проведені роботи, проведені тендера або заключені договори, вносяться зміни по договорам до нуля. Але ще хочу вам сказати про те, що додаються два підпункти. Це у нас, значить, перше питання: приватне підприємство «Наш дім» надається допомога на освітлення сходових клітин в сумі 31 тисяча 76 гривень 58 копійок і приватне підприємство «Житлосервіс» в сумі 30 тисяч 255 гривень 50 копійок. Вони приходили, зверталися до бюджетної комісії, тоді було надано рекомендацію щодо надходження коштів щодо надання допомоги за 5 місяців з 1 січня по 31 травня.
Колеги, пропозиції, рекомендації. Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Так, дякую. Третє питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради» на 25 рік.
Згідно листа керівника підприємства, де він звертається за допомогою фінансової підтримки 1 мільйон на придбання паливно-мастильних матеріалів. Хочу вам сказати, що в понеділок в комунальне підприємство було отримано два автобуси. Це комунальна буде власність, це наші перевезення. І тому аквапарк збільшується, але, на превеликий жаль, ми шукали шляхи вирішення щодо підняття тарифу на тверді побутові відходи. Ми цього не зможемо зробити, тому що проводиться конкурс в зв'язку з тим, що в нас відсутній полігон, жодне підприємство не проведемо. Тобто поки що не буде вирішення дане питання, нам потрібно підтримати дане підприємство.
Колеги, питання, пропозиції?
За.
Голосуємо. Юрченко за.
За.
Так, четверте питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Ромни Комунтепло» Роменської міської ради на 25 рік.
А знову ж таки, згідно листа керівника підприємства і плюс протоколу наглядової ради, де вони розглядали дане питання, керівник звертається за допомогою, за фінансовою підтримкою в сумі 5 мільйонів 700 тисяч, які ці кошти будуть розподілені щодо боргових зобов'язань за природний газ, на оплату праці і на нарахування на оплату праці.
За.
Ми і в минулому році також допомагали в сумі, мені здається, 3 мільйони.
660.
Скільки?
3600.
Ну, щось 3. От, не буду казати точно, вже копійки.
Колеги, питання, пропозиції?
За. За. За.
Юрченко за. Так, дякую. П'яте питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської міської територіальної громади на 24-26 роки.
16. Тут в межах програми вносяться зміни, і з одного напрямку перенаправляється на інший, а саме з видалення порослі дерев знімається сума 44 тисячі 401 гривня 21 копійка і направляється на побілку дерев. Коли ми готувалися до пасхальних свят і все інше, по старостату, то всім нашим населених пунктах виконувалась побілка і дерев, і бордюрів, і всього інше.
Мгм. Колеги, питання, пропозиції?
За.
Юрченко за.
За. За.
Дякую. Шосте питання про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади 24-26 роки.
Знову ж таки, в межах програми освіта вносяться зміни. Знімається із програми сума, зменшується, ой, збільшується сума 46 тисяч 999 гривень і перенаправляється на такі придбання шафи. Це дитячий садочок номер 2, у них вона вийшла зі строю повністю, вже в занедбаному стані і непригодна до користування. І придбання пральної машинки дитячий садочок номер 7 в сумі 18 тисяч 999 гривень. Знову ж таки, перенаправляємо, ми виділяємо кошти на нову українську школу, на захист України, і тепер ми їх розподіляємо для того, щоб проводити інвентар.
Угу. Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Так, дякую. Сьоме питання про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 25-27 роки.
Іде впорядкування, заключений був проведений тендер, заключений договір, і йде економія 2066 гривень, тобто ми їх перенаправляємо на інші договори. Закриваємо договір договору, щоб прозвітувати.
Угу.
Колеги, голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. Восьме питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на 25 рік.
Згідно програми житлово-комунального господарства вносилися зміни, зменшили суми за виконані роботи або проведені тендери. І також у програмі обороноздатності все це проходимо. І лише я хочу сказати, зменшується сума щодо фортифікації на суму 30 тисяч і направляється на послуги з облаштування електричного обладнання, це саме бліндажі по блокпосту, на суму 30 тисяч.
Угу.
Додаткових фінансування коштів не виділяється.
Колеги, питання? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так, дев'яте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Значить, вже у нас прямий договір є щодо облаштування по вулиці Гетьмана Мазепи 51А шви. Розпочата була робота, і хочу вам сказати, що подали на дозвіл на виконання спочатку робіт, але на превеликий жаль, управління житлово-комунального господарства не є балансоутримувачем, а саме житлоексплуатації. Поки ми зараз не переведемо його в належний стан, тому що трішечки є неупорядкованість. Тому делегуємо саме управління житлово-комунального господарства і визначаємо на виконання даних робіт.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так, 15 питання про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності.
Так, я знаю, що
Дякую. 16 питання про делегування повноважень замовника робіт капітальний ремонт.
А бюджет, а дев'яте питання не розглядали бюджет?
А чи є
Так за проделегування.
Да, проголосували.
Так там і зміни, ні, не хіба проголосували?
Дев'яте було, да, про бюджет було про внесення змін.
Так там я хочу вам сказати, єдина є зміна. Ми по програмі 5 мільйонів 700 додаємо тепловика, а по бюджету 2 мільйони 773 тисячі 260.
Угу.
Ми більше не віднайшли, можливо, на наступній сесії.
Ага.
Зрозуміли, що оці розбіжності, щоб ви знали, що не тільки згідно програми.
Хорошо, хорошо. Угу. Так, 16 про делегування повноважень замовника робіт капітальний ремонт міжпанельних швів житлового будинку на вулиці Гетьмана Мазепи, 51А, в місті Ромни Сумської області, управління житлово-комунального господарства Роменської міської ради.
Те, що я вам говорила, делегувати управління в зв'язку з тим, що вони не являються балансоутримувачами.
Угу. Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
За. За. За. За.
Так, 17 питання про надання дозволу комунальному підприємству «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради» на передачу піску комунальному підприємству «Житлоексплуатація» Роменської міської ради, приватному підприємству «Наш дім» та приватному підприємству «Житлосервіс».
Комунальним підприємством вже придбано пісок і звернулося три підприємства, щоб на майданчиках у дворах оновити пісок, засипати. Тому виділяємо ці 20 тонн піску на три підприємства. 10 на житлоексплуатацію і по 5 «Наш дім» і «Житлосервіс».
Колеги, питання, пропозиції? Юрченко за?
За. За.
Дякую. 18 питання про передачу протирадіаційних укриттів з балансу виконавчого комітету Роменської міської ради на баланс управління житлово-комунального господарства Роменської міської ради.
Це упорядкування. Будинки стоять на балансі в управлінні житлово-комунального господарства, то, звичайно, і протирадіаційне укриття повинні бути разом з підприємством, які ми
Колеги, голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. 19 питання про внесення технічної правки до рішення Роменської міської ради від 23.04.25 про прийняття майна до комунальної власності Роменської міської територіальної громади та передачу на баланс відділу культури Роменської міської ради.
Ну, перший раз, коли нам передавали, ми приймали його на баланс, то там була не технічна навіть помилка, а просто Епсон зовсім іншої марки. Вони перепутали, Конотопу відправили наш, а те, що в Конотоп повинно було нам. І документи ці всі.
Колеги, голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Так, дякую. 20 питання про внесення змін до програми інформатизації у виконавчому комітеті Роменської міської ради на 23-27 роки.
Програма залишається та, яку ми приймали ще на початку бюджетного року, лише у нас виконавці, змінюються виконавці. У нас зараз з вами є відділ цифрового розвитку та цифровізації. А раніше було відділ, організаційний відділ та комп'ютерного забезпечення. Більше інших змін.
Так, голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую.
До речі, 21, 22 можна пакетом проголосувати. Воно взаємозв'язане, що структура, що положення.
Там
Тоді ви добре.
Да. Вже 21 питання про внесення змін до рішення міської ради від 26.02.25 про затвердження структури і штатів виконавчого комітету управлінь та відділів Роменської міської ради, їх загальна чисельність в новій редакції.
Згідно прийнятого закону у січні місяці Вступили в силу і органи місцевого самоврядування станом на сьогоднішній день всі ті функції, які виконували первинного обліку, персонал первинного обліку ТЦК, повинен виконувати орган місцевого самоврядування. Тобто, я пояснюю, уже у нас ми отримали від ТЦК припис адміністративне правопорушення, що до цих пір у нас не зроблено. Пояснюю. Ми повинні створити або це буде відділ, або це буде управління. Ми вирішили відділ поки що. Це люди будуть виконувати цю роботу, яку виконує ТЦК. Повністю вести всі картки,
Що ж тоді ТЦК робить?
повністю. На одну людину, на одного працівника 1 тисяча військовозобов'язаних. Вони повинні на себе взяти ці обов'язки і виконувати відповідальну цю роботу. Плюс, звичайно, вони повинні вносити зміни, ходити рейди, проводити, працювати з головами квартальних комітетів, з усіма іншими. Станом на сьогоднішній день, як нам пояснили, я не впевнена в цьому, що це так, але у нас понад 6 тисяч військовозобов'язаних. Тобто ми повинні внести зміни до структури і 6 посад. Пояснювали, коли в нас була і Рада оборони в районі, і скрізь про те, що в нас затверджений бюджет. І щодо заробітної плати 6 одиниць це не так-то просто. Це перше питання. По-друге питання, чи яка людина більше інших змін в структурі немає.
Ну, це ж воно пов'язане з другим питанням.
І з положенням.
І дійсно, у нас положення, що тільки в місті Ромни. Що на вимоги закону про військовий облік, тоді ми повинні або, як воно прописано в положенні, в межах нашого адміністративно-територіального устрою, це не місто Ромни, а Роменська міська територіальна громада.
Нема, нема. Вони до сих пор, закон України про адміністративний устрій до сих пор немає слова громада. Там лише є місто і село. Ось в чому справа. Дмитро Дмитрович, постійно на всіх ми засіданнях пояснюємо і розказуємо. Із 20-го зробили громади, і до сих пор немає в законі передбачено слово. Є місто. Якби у нас було в законі передбачено слово громада, то цей би військовий облік вели в ТЦК. А вони це зсилаються. Ну, вони на наше не переклали, тому що якщо в населеному пункті є ТЦК, то вони виконують обов'язки. Розумієте, це їхній зобов'язок. Ми декілька років щодо староста, так само і по населеним пунктам сільським опрацьовували. Так що ні, ні. Дмитро Дмитрович.
Територіальна громада. Ні, ну, в межах адміністративно-територіальної одиниці. Тобто у нас по цьому ж, по закону, по цьому, йдуть саме межі адміністративно-територіальної одиниці. Так? І якщо дивитися, це в нас адміністративний центр, це місто Ромни. І якщо про місцеве самоврядування, зараз відкриємо закон.
Ну, ми не виконаємо вимоги. Тому в нас це вимоги ми закону не виконаємо, що ми напишемо тільки в місті Ромни.
Що? Не виконаємо.
І тому те, що ми не наберемо потім людей, те, що те саме, ну, якщо зараз є вже припис, його треба виконати, але Анатолій його не виконає, його опять будуть ручити. Це 100%.
Звичайно.
Тому я вважаю, що ми повинні в межах фінансових можливостей, що 6 передбачено, хай поки буде 6, хоча б на них направити.
Ну, так, звичайно.
Але зараз в цьому положенні повинні замінити, що це адміністративна територіальна одиниця, тобто Роменська відділ саме по нашій громаді.
Тоді не 6 одиниць, тоді відділ буде, а набагато більше, тому що в нас виконують обов'язки старости, у нас є розпорядження, і перед цим було.
Я розумію, ну, ні.
Ми також це опрацьовували.
Хай ми зараз цього не виконаємо по одиницях, так, і дійсно, що не буде формування це одне. Ну, як на мене, то ми повинні назвати, тому що ми, виходить, в місті Ромни, ну, у нас виконавчий комітет, на яку розповсюджується
Ні, а як вони написали, як вони доручили вам?
А в нас є протокол. У нас є протокол в місті Ромни.
Ну і все, вони ж написали.
Протокол у нас є згідно протокола міста Ромни.
Ну так, да, це ж не наше, вони.
в смислі протоколу міста Ромни.
У нас було засідання при районі, де були у нас Рада оборони, і вони було це питання розглянуто, і вони прописали про те, що ми повинні виконати в місті Ромни. І навіть протокол щодо адміністративного правопорушення також місто Ромни.
Ну, а чому ми будемо виконувати те, що вони не хочуть?
Ми виконуємо ці вимоги.
Ні, ну,
Те, що вони написали, ми виконали.
Ні, ну, дивіться, Дмитро Дмитрович, давайте справа тим, що давайте з цього почнемо, що ми хоча б перші кроки зробимо, чи не зробимо, чи...
ні, так завтра знову буде штраф.
Так він все одно багато людей не буде.
Олег Анатолійович.
Так, дивіться, Дмитро Дмитрович,
Вони ж
І
справа тим, що
виконують.
я...
старости виконують, у нас є розпорядження, згідно їхніх поданих документів, це було 1,5 року, мабуть, вже більше, ніж до 2 років.
Може, в селах нема кого робити.
Виконують у нас щодо первинного є.
А положення є десь закріплено, що старости.
Це, а ми в положенні про старосту вносили зміни, пам'ятаєте, 1,5 року тому.
Тобто у нас старости виконують поза межами міста Ромни ті ж самі функції, що у нас,
Все воно так. Так, так. Так, так, так. Що це зараз вносимо, так.
і їм уже в їхні посадові обов'язки включили.
Так, і в посадових обов'язках і в положенні є.
А їм за це доплачують?
Хто?
ТЦК.
Так ні, це чого цікаво буде платити.
Гарне, звісно, питання, забула.
Тут же, бачите, держава переклала якраз ті обов'язки, що вони на орган місцевого самоврядування.
На орган місцевого самоврядування. Те, що було державне, так. Але я сподіваюся, що, можливо,
Просто якщо у нас...
Вийде з цього роя,
вносять зміни.
Що старост не поб'ють, так?
та так будуть гроші получати.
Це я не сумніваюся.
Як би виконували свої
Я просто
Я
функції.
знаю, що творять, і
промовчу.
Вже є чітко сказано всі обов'язках ТЦК.
кого вони возять. І через забори лізуть, і отак виходить раді постійно.
Прийшов, приніс повістку.
А тут у нас по цьому відділу, я так розумію, про старосту нічого.
Зареєстровано, об'являє.
Ні, в цьому ні, наше положення про старосту і посадові обов'язки там.
Приніс повістку, нема вдома.
Подивіться, вам платити.
Ой, господи.
Повістку.
Юрченко за.
Ти об'являв його власне.
Так в Україні ще жодних практик немає. Ми не можемо нікого дізнатися, ви розумієте?
Я розумію.
Ніхто не знає алгоритму, як правильно його вчиняти, куди йти.
Я утримався.
Да.
Та я думаю, всі.
Блін, перевів протокол.
Що, утримався?
А ти же поставив, що за чи що?
Та ні, ні, ще.
Що ти? Голосуємо.
Утримуємося. Все одно вони його не виконали.
Так що всі утримуються. Так, і положення.
Воно взаємозв'язано.
Ну,
Ви утримались.
Про затвердження положення про відділ ведення персонального первинного військового обліку в місті Ромни. Тоді так само, якщо немає відділу, то яке ж тут, да, положення виходить? Юрченко утрималась теж.
утримався.
Ні, ну я просто що правку, що я вважаю, що це повинно бути.
Ми скажемо, що ми просто за вашу
Так, і одне ще питання, якщо можна, закінчити.
Він відпише.
Комісію можна закрити?
Закривайте, закривайте, Тетяна Володимирівна.
Так.
Одне питання ще.
Да, ми закінчили, дякуємо.